Нам всім потрібна перемога, та перемога у житті. Комусь насправді дуже важко, та він сидить на самоті. У когось болі так багато, що він від цього аж кричить. Хтось бачить у житті проблеми, хтось тільки успіху шляхи. Яке життя ти зараз маєш? У всьому винен тільки ти. Нам всім потрібна перемога. Звертаєм очі ми до Бога. У серці втома та тривога. Ми молимось, чекаємо мани з неба, але робити те щось треба. Здолати хоче хтось хворобу, хтось тільки смуток, сильну втому. Це все до болі нам знайомо. Хтось просто хоче краще жити, хтось покохати та радіти. На морі хоче хтось купатись, хтось бізнесом хоче займатись, хтось хоче мати круту машину, хтось тільки сина та дружину, хтось хоче мати все багатство, а хтось на небі вічне царство. У цьому хочуть перемогу. Треба просто щось робити та молитись Богу.